Особовий склад поліції охорони у Чернігівській області опановував мистецтво спілкування з пресою. Зрозуміти специфіку роботи журналістів, дізнатися нюанси взаємодії, аби налагодити плідну співпрацю – про все це правоохоронці дізналися зі своєрідної лекції.
Працівникам поліції, сучасної поліції, головне у спілкуванні з пресою нині етичність і професійність. Справа в тім, що зараз підхід до людей у погонах дуже змінився. На щастя або на горе, обставини такі, але тим не менше, до поліцейських дуже шанобливе ставлення. Відповідно, співпраця журналістів і поліцейських має будуватися саме на таких засадах, я гадаю.
Прозорі та ефективні відносини з журналістами допоможуть уникати конфліктів та правильно надавати інформацію.
Проблем у нас не було, у нас всі поліцейські кваліфіковані, розмовляють українською мовою, знають всі вимоги, закони, нормативи, тому особливих ніяких.
Співпраця з засобами масової інформації безпосередньо впливає на рівень довіри населення до правоохоронних органів, тому настільки важлива взаємодопомога при наданні достовірної та оперативної інформації.